Вітер вогкі хмари, мов ганчір'я, без жалю розкидав небозводом. Дощ дрібний вмиває надвечір'я і жене додому пішоходів. В чорних стрічках мокрих тротуарів фарами виблискують калюжі. Ліхтарі давно тут носять траур, сліпуваті вікна очі мружать. Вітер завиває в верховітті, ронить небо дощові сльозини. Засинає рай нещадно битий, в мороку ховаючи руїни. Звично, як вовки в голодні зграї, місто заколисують сирени, а душа молитву промовляє пристрасно, розпачливо, шалено. Сон тривожний, схожий на провалля, поглинає почуття і думи. Ніч волає вогняною сталлю, та долають страх живильні струми. Заіріє схід, нова надія і уперта віра у найкраще зродить світло, що сю ніч розсіє, а Давид уже тримає пращу.